Оксана з Іриною товаришували вже дуже давно. Вони навчались в одному класі. Як тільки-но вони прийшли до школи, вчителька одразу посадила їх за одну парту. Всіх дівчаток посадила з хлопчиками, а для Оксанки та Іринки хлопчиків не вистачило. Дівчатка дуже здружилися і так і просиділи за однією партою багато років, до того часу, коли настав час прощатись зі школою. Навчаючись у школі, дівчата постійно гостювали одна в одної і навіть залишалися ночувати. То Оксана Віри, то навпаки. Вони були як сестри і не мали таємниць одна від одної. У Іриних батьків була машина, і вони часто брали Оксану з собою у подорожі, і навіть на море. Оксана була щасливою, бо її бідна мама виховувала Оксану одна, працювала в шкільній їдальні і заробляла небагато. Не те, що Ірині батьки, які займали непогані посади. Оксана завжди з повагою ставилась до них. Вони їй здавалися такими дорослими, розумними та виваженими. З ними завжди можна було поговорити на будь-які теми, знаючи, що вони зрозуміють та дадуть мудру пораду. Але одного разу все змінилося. Коли Оксані виповнилось шістнадцять, то до неї прийшло розуміння того, що Ірин батько, крім того, що є мудрим порадником та хорошим наставником, ще й доволі симпатичний мужчина. Сергію Володимировичу на той час було тридцять шість. Він рано одружився з Іриною мамою, бо та завагітніла ще до весілля. З дружиною у них були дуже хороші стосунки і взаєморозуміння. І ось зараз він став для подруги своєї доньки ідеалом чоловіка, якого вона б хотіла бачити поряд із собою. І тепер щоразу, коли Оксана приходила до Ірини, то намагалась якомога більше часу проводити з її батьком і хоча б ненароком торкнутися до нього. А одного разу, коли Оксана прийшла до Іри, двері відчинив Сергій Володимирович. Оксана хотіла зайти в двері, але він стояв і не давав їй проходу. Здавалося, що він заграє із нею.
Оксана наважилась підняти голову, глянула йому у вічі, і їй здалося, що він здогадується про її почуття. Дівчина густо почервоніла, щось пробелькотіла, типу того, що їй потрібно бігти, бо вона згадала про важливу зустріч, і просто втекла. Її лякали ті почуття, які заволоділи нею. Вона не знала, що з цим робити, як себе поводити в такій ситуації. І тому вона намагалася більше не приходити до Ірини. Придумувала якісь причини, посилалась на зайнятість, на те, що готується до вступу у вуз. Таке відношення трішки віддалило подруг одна від одної. Але вони й надалі продовжували сидіти за однією партою і підтримувати одна одну при потребі. А одного разу Іра до школи не прийшла. Оксана телефонувала подрузі, але та не брала трубки. І після уроків Оксана вирішила поїхати до Іри додому, бо щось, напевно, таки трапилось. Іра не могла так просто, без попередження, не прийти до школи і не відповідати на телефонні дзвінки. Коли Оксана прийшла до Іриної квартири, то виявилось, що подруга раптово захворіла. Піднялась дуже висока температура, нічим не могли збити, і її забрала швидка. Ірина мама поїхала з нею в лікарню. Вдома був тільки Сергій Володимирович. Оксана вирішила почекати разом із ним на новини із лікарні. І спочатку ніби все було добре. Вони пили чай, спілкувалися, але довго стримуватись вони не могли. В якийсь момент ніби якась іскра пролетіла між ними, і вони, забувши про все на світі, опинилися в обіймах один в одного. І трапилось те, що часто трапляється в таких випадках. Коли обоє прийшли до тями і зрозуміли, що вони зробили, то вирішили, що то є неправильно і недобре, і що більше ніколи такого не повториться, бо їхні стосунки все одно не мають майбутнього. А ще через деякий час Оксана зрозуміла, що вагітна. Це її дуже налякало. Дівчина була в розпачі. Вона не знала, що з цим робити. Головне, що їй не було з ким порадитись. Ну не могла ж вона сказати подрузі, що вагітна від її батька. Мамі Оксана теж боялась зізнатися. Вона розуміла, що для мами її дитина буде додатковим тягарем. Тому не хотіла засмучувати маму передчасно і не уявляла, як мама зреагує на таку новину.
Але мама сама здогадалася, що з донькою щось відбувається. І після того, як Оксану в черговий раз знудило, запитала: «Доню, а чи не вагітна ти бува?» Оксана мовчала і боялася глянути мамі в очі. Мама все зрозуміла. «Хто батько дитини?» – запитала. «Мамочко, пробач мені, але я не можу тобі цього сказати. Це не тільки моя таємниця, зрозумій мене правильно. І я не зможу позбутися цієї дитини, бо дуже кохаю її батька. Але ми не можемо бути разом. Ти ж мене не проженеш?» Оксана нарешті наважилась підняти на маму очі. В маминих очах стояли сльози. «Знаєш, доню, якби я колись давно прийняла рішення позбутися дитини через те, що мені довелося виховувати її самій, то зараз у мене не було би такої чудової доньки, як ти. Звичайно, що я не хотіла б для тебе такої долі, як моя. Але раз вже так трапилось, то якось дамо собі раду. Батько дитини знає, що ти вагітна?» «Ні, може, колись розповім йому, але не зараз», – сказала Оксана. Коли Оксана закінчувала школу, то була на четвертому місяці вагітності. Ніхто, здавалося, не помічав цього. Оксана теж мовчала і нікому не розповідала про свій стан. У вуз вирішила в цьому році не вступати, бо розуміла, що нікому буде сидіти з дитиною. А невдовзі у Оксани народилася донечка Даринка. Гарна, здорова дівчинка. Оксанина мама дуже любила онучку і допомагала, як могла. Але все одно їх сім'ї було дуже складно прожити на одну зарплатню. Подруга Ірина вступила до медичного університету в іншому місті, і тепер вони практично не бачились. Але одного разу Ірина зателефонувала до Оксани. «Слухай, подруго, я чула, що ти народила, то правда?» – одразу ж запитала. «Так, у мене донька Даринка», – спокійно відповіла Оксана. «То ти вийшла заміж? Чому ж на весілля не покликала? Я б приїхала. Ми ж все ж таки подруги», – не вгавала Ірина.
У мене немає чоловіка. Оксана розуміла, що зараз буде запитання, яке їй не хотілося би чути, тим більше від Ірини. Але воно таки пролунало. Як нема? Я тебе знаю, ти не могла нагуляти дитину, ти не така. Хто батько дитини? З ним щось трапилось? Оксана делікатно, щоб не образити подругу, відповіла. Вибач, але я не можу тобі цього сказати зараз. Може, колись розповім, але зараз мені потрібно годувати Даринку, вибач. Оксана поспішила закінчити неприємну для неї розмову. Ну не могла ж вона сказати подрузі, що народила її сестру по батькові. Коли Даринці було два рочки, Іра знову зателефонувала. Оксана почула в слухавці тихе схлипування. Іринко, що трапилось? В тебе все добре? Оксанко, у мене біда. Моя мама, вона хвора. Онкологія, четверта стадія. Ми не знали. Мама ніколи не жалілася, що її щось турбує. Аж раптом їй стало дуже зле. Швидка забрала до лікарні, зробили аналізи і ось таке. Лікарі кажуть, що їй залишилось жити щонайдовше півроку. Оксанко, я не знаю, що робити. Іра гірко заридала. Через тиждень Ірину маму перевели до обласної онкології. Батько відвіз її туди, і там вона пролежала майже місяць. Уколи, крапельниці, опромінення. Потім деякий час вона була вдома. Потім знову лікарня. І так тривало чотири місяці. І ось, коли в черговий раз потрібно було їхати до лікарні, жінка навідріз відмовилась. Вона вже розуміла, що то є марна трата часу і грошей, і попросила дати їй можливість спокійно померти вдома. Чоловік ніяк не міг це прийняти, але зрештою довелося змиритися. Останні три місяці Ірина мама доживала вдома. Спочатку ще могла трохи ходити, а потім злягла. Сергій Володимирович піклувався про дружину як міг. Всі клопоти по догляду за нею він взяв на себе. Перед смертю дружина сказала йому такі слова.
Сергійку, мене скоро не стане. Ти ще відносно молодий чоловік, і я розумію, що ти не зможеш бути самотнім. Тобі буде важко одному. Я тебе дуже кохаю і дуже хочу, щоб ти був щасливим. Пообіцяй мені, що ти це зробиш, що ти не будеш ставити хрест на своїй долі після моєї смерті. Одружися, в тебе ще можуть бути діти, сім'я. Повір, мені буде набагато легше помирати, коли я знатиму, що в тебе буде все добре. Пообіцяй мені це. Сергій Володимирович мовчав. Він не уявляв собі життя без дружини. Адже вони прожили разом майже двадцять років. Виростили красуню доньку. Про що вона каже? Яка може бути інша жінка? Та він ніколи на інших жінок навіть не дивився. І тут він згадав про Оксану, і йому стало дуже соромно за свій вчинок. Але, на жаль, вже нічого змінити неможливо. А зараз він мусить заспокоїти дружину, і він тихо сказав: «Обіцяю». Невдовзі Ірина мама померла. Оксана на похорон не прийшла. Не мала з ким залишити маленьку Даринку, хоча дуже хотіла провести в останню путь жінку, яка була їй добрим другом і порадником в дитячі та юні роки. Після поминок Сергій Володимирович запитав доньки: «А чому не прийшла на похорон твоя подруга Оксана? Вона, здається, завжди добре ставилась до твоєї матері». Вона не змогла, не мала з ким залишити доньку, передавала співчуття, відповіла Ірина. Доньку? Вона вийшла заміж? Ти про це не розповідала, здивувався Сергій Володимирович. Та ні, вона не заміжня. А звідки ж тоді у неї донька, поцікавився Сергій. Вона не хоче казати, стиснула плечима Ірина. Велика вже донька, скільки їй? Сергій відчув якусь незрозумілу тривогу. Майже три, відповіла Ірина. Я сама її тільки один раз бачила. На жаль, рідко приїжджає. Ти ж знаєш, що в медичному вчитися важко. Одного разу випадково в парку зустрілися. Дівчинку звуть Даринкою. Гарненька. І ти знаєш, що дивно? Вона на мене схожа. Ми з Оксаною ще сміялися, що хто не знає, то може сплутати, хто її мама, я чи Оксана. Невесело посміхнулась Ірина.
Наступного дня Сергій Володимирович поїхав до Оксани. Вона якраз була вдома, відчинила двері і заціпеніла від подиву. Ви? Так, я. Можеш вийти? Нам потрібно поговорити, сказав чоловік. Добре, я зараз вдягнуся і вийду, відповіла Оксана. Сергій вийшов у двір, сів на лавочку, закурив. За кілька хвилин вийшла Оксана. Сіла поруч. Якесь дивне хвилювання вмить оволоділо нею. Якщо по правді, то вона давно мріяла про те, щоб Сергій дізнався, що Даринка його донька. І водночас боялася їхньої зустрічі. Не уявляла, як Сергій зреагує на таку новину. Мовчали хвилин п'ять. І врапт Сергій запитав. «Дитина моя?» Так. Оксана вирішила, що Сергій має знати правду. Як назвала? Даринкою. На обличчі Сергія відбивалась внутрішня тривога. Оксана його розуміла. Передчасна смерть дружини, непростий статус молодого вдівця. І тут вона з їх дитиною, що несподівано, як війний вітер, увірвалася у його життя. Знала, що не мала права щось вимагати від Сергія. Але він був серйозним і розумним чоловіком. Розумів, що дівчинці потрібен тато, а Оксані надійне чоловіче плече. І сам запропонував переїхати до нього Оксані з Даринкою через рік, як мине траур. А поки що він допомагатиме їм. І взагалі, може, слід перестати звертатися до нього на «ви», сказав настирливим тоном. Оксана покірно погодилась. Сергій дотримався свого слова. В усьому допомагав Оксані з дитиною. Часті відвідини поступово пригладили сердечні рани чоловіка і ще більше зблизили їх з Оксаною. Вони часто гуляли парком з Даринкою, дивувалися її безкінечним дитячим витівкам, їздили на відпочинок. Адже досі Оксана ніколи не була в Карпатах, не бачила дивовижних Шацьких озер. Поступово Даринка стала звикати до Сергія. Чекала його, гралася охоче, слухала казки, які він сам придумував. І одного разу несподівано назвала його татком. Це дуже розчулило Сергія. Він ніжно схопив дівчинку і від радості став підкидати її вгору. «Вище, вище, татку!» – весело сміялася Даринка.
Коли через рік Сергій з Оксаною одружилися, Ірина була шокована. Виходить, якщо її найкраща подруга – дружина її батька, то тепер вона падчерка Оксані? Це не виходило їй з голови. Де взялися в Оксани сміливість і терпіння зізнатися, що давно кохає її батька? Що, по суті, Сергій був її першим і єдиним коханням? Вислухавши Оксану, Ірина збагнула, що не має права заважати їхньому щастю. Тим більше, що її бідолашна матір, помираючи, просила батька знайти собі нову дружину і теж бажала йому щастя. Наївна Оксана вирішила поки що не казати Ірині, хто є батьком Даринки. Не знала, як сприйме подруга таку новину. Минав за роком рік. Незважаючи на різницю у віці, Оксана і Сергій зуміли звити міцне і затишне сімейне гніздечко, де панували любов, злагода, взаєморозуміння і чистота почуттів, яку одного разу хотіла заплямувати подруга з роботи Сергія, що давно кинула на нього оком. Чому б ні? Адже Сергій був вродливим, статним і розумним чоловіком, про якого мріяла не одна жінка. Одного вечора його довго не було з роботи. Мала Даринка сиділа на підвіконні і сумно поглядала у вікно. «Ну де той татко, скажи, матусю? Він обіцяв мені нині нову ляльку купити». Дівчинка заплакала. Оксана ніжно погладила доньку по голові. «Купить тобі ляльку, татко, не плач, Даринко, тато скоро приїде». Вона заспокоювала донечку, а в самої було неспокійно на серці. Чомусь дивним здавалося те, що Сергій, знаючи про її вагітність, за весь день навіть ні разу не позвонив і тепер заставляє її хвилюватися. Вже й Даринка заснула, а Сергія не було. Телефон і далі був поза зоною. Оксана накинула на плечі плед і вийшла на подвір'я. Присіла на лавочці, дожидаючи чоловіка. Невдовзі його автівка зупинилась перед брамою. Щось обірвалося Оксані всередині, коли побачила, як з неї вийшов Сергіїв друг Михайло і поспішив відкрити ворота. А потім став витягувати з автівки п'яного, як чіп, Сергія. Сумно обвів поглядом Оксанину поставу.
Не бери надто у голову. У кожній сім'ї бувають непорозуміння. Ви мудрі, розберетеся самі. Він потягнув Сергія до хати, поклав на дивані і додав. Бережи себе, Оксано, і дитину, а йому дай відіспатися. Наступного дня Сергій не відповів на запитання Оксани, де був і з нагоди якого свята так сильно напився. Навпаки, він став запевняти, що нібито вона, Оксана, у цьому винна. Мовляв, подруга з роботи, мила Надійка, відкрила йому очі. Бо він геть здурів, коли думав, що така молода дружина не буде йому зраджувати. Від кого дитина? Скажи, я все одно дізнаюся правду. Ти чуєш, Оксано, як ти могла? Оксана ніби прикипіла до килимка. Ти ще повністю не протверезів? Так, Сергію? Хто ця мила, як ти її називаєш, Надійка, що посміла так підло обмовити мене? Може, вона стара дівка і хоче забрати тебе в мене? В наших дітей? Оксана впала посеред кімнати і знепритомніла. Отямилась в лікарняній палаті, де побачила, як на краю її ліжка сидить заплаканий Сергій. «Де я? Що зі мною? З дитиною? З ким Даринка?» – спитала Оксана перелякано. Сергій легенько торкнувся її руки. Даринка з Ірою грається новою лялькою. Не хвилюйся, з нею все добре. Завтра тобі зроблять кесарів розтин. Так порадив лікар. Це я винен, прости мені, Оксанко. Не можу пробачити собі, що повівся на брудні плітки цієї Надії. Адже давно знав, що вона запала на мене. Непорядна вона жінка. Коли Сергієві подали маленький згорточок, прив'язаний блакитною стрічкою, щаслива усмішка вималювалась на його обличчі. Він безмежно любить своїх доньок, але, як і кожен чоловік, завжди мріяв про сина. Ось його голубооке щастя поглядає на нього, усміхається і вперше знайомиться з цим дивним світом. Аж тепер Сергій з Оксаною вирішили зізнатися Ірині, що Даринка також є донькою Сергія та являється зведеною сестрою, як і маленький Дмитрик, зведений братик. Ще мені одна новина, засміялась Ірина. Та я давно це зрозуміла. Дуже вже схожа Даринка на мене в дитинстві. Порівняйте фотографії мої в дитинстві і Даринку. Тут же ж все очевидно.
І ти не зізнавалася, що здогадалась? Чому ж нічого в нас не спитала? Здивувалась Оксана. А що б тоді змінилося, Оксано? Вам було зручно думати, що я ні про що не здогадуюсь, а я й не наполягала. Не хотіла ворушити ваш спокій, адже ви обоє дорогі мені люди. А ще я просто дуже полюбила Даринку, яскраву квіточку, мою маленьку сестричку, відповіла Ірина. Даринка охоче колисала братика, співала йому свої колискові, які придумувала на ходу, просила дозволити їй вести візочок. Спливло багато часу. Іноді Сергій задумується про те, що було б, якби він повірив Надії, яка переконувала його, що син не від нього і що вона про це точно знає. Не було б у нього молодої, гарної, люблячої дружини, прекрасних дітей, яких вони з Оксаною виховали у любові та повазі. Не було б опори, надії і підтримки на старості літ. Уже й онучата втішають Оксану та Сергія, та душею вони досі молоді, не дають згаснути ватрі їхніх почуттів. Вони упевнені, часто ми шукаємо щастя ген далеко за горизонтом, а воно буває так близько-близенько. Варто лишень розпізнати його і зуміти зберегти. У відносинах двох найкращих подруг крізь плин років також нічого не змінилося. Ірина вийшла заміж, народила двійко діточок, розширивши коло їхньої дружньої родини. Оксана радіє за подругу, усім ділиться з нею, так, як це було ще на зорі їхньої юності. Бо там, де панує здоровий глузд, правда і щирість, ніяке непорозуміння і злі язики не затьмарять чистих родинних стосунків. А між Оксаною і Іриною справжню жіночу дружбу на все життя.